Мої вітання. У нас в Україні масштабна повітряна тривога, але я обіцяв вам, що покажу, як зробити робота, який оминає перешкоди. Тож, давайте приступимо. Для початку, якщо ви пропустили відео, яке було там нещодавно у мене випущено на каналі, а саме про драйвер, да, або рушій L двісті дев'яносто три D, а, будь ласка, перегляньте це відео, ми будемо користати, скористаємося, ем, саме ось такою схемою. Єдине, що ми додамо сюди ультразвуковий датчик вимірювання відстані, і саме за рахунок нього у нас і буде відбуватися те саме управління. А сьогодні я складу, скажімо так, швиденько, покажу просто на макетці, як це зробити, потім додам, е, який-неякий, е, корпус і покажу, як він, власне, їздить. А трішечки пізніше, тижня через два, через три, я створю робота, також на макетці, але такого робота, якого, ну, п-, спаяю, скажімо так. Я покажу сьогодні іще, яку я макетку буду використовувати. Там потрібно саме не просто з'єднувати, а саме паяти. А, і я додам сюди іще серводвигун. Таким чином, ось сьогоднішній наш робот буде просто, от він їде прямо, далі перед ним перешкода, він повертає і їде в, ну, наприклад, там, вправо. Ну, якщо справа також перешкода, то він також знову ж таки повертається. Той робот, який, якого я планую зробити більш, скажімо так, ефективним, у нього буде можливість не просто повертати в якусь сторону, ну там, наприклад, вправо один раз всім корпусом, у нього буде можливість прям крутити головою. І він під'їхав до перешкоди, подивився праворуч, напри-, наприклад, там праворуч також перешкода. Повернувся ліворуч, перешкоди немає, він повернув ліворуч і поїхав. Таким чином, його хоч в лабіринт запускай, він буде працювати. Так, тож я, е, дуже багато уже говорю. Переходимо в Tinkercad і починаємо збирати. Звичайно, додаємо Arduino Uno, далі додаємо макетку. Ну і, звичайно, ми будемо керувати ось такими двигунами. Додамо один, натискаємо три рази R і розмістимо десь, наприклад, сюди перший. Далі додаю другий, раз, два, три, знову ж таки, три рази R, і другий двигун додав. Далі ще нам знадобиться, звичайно, крона, додаткове живлення, да, ось я його сюди додам. А також нам знадобиться, звичайно, датчик вимірювання відстані ультразвуковий. У нас тут є з трьома контактами, є з чотирма. Я використовую з чотирма, тому що у мене всі вони, обидва, які є, саме ось такого типу. Тож я їх ось таким чином Візьму і додам, наприклад, сюди. Нехай ось так от буде розміщений. Далі, звичайно, нам потрібен драйвер. Той самий L двісті дев'яносто три D. Шукаємо його і знаходимо ось тут. Розміщуємо на макетку таким чином, щоб він був посередині цієї макетки, щоб вони, у нього не перетиналися ось ці контакти. Далі, здається, все я додав, лишається тільки а, приєднати. Приєднувати, як я вже казав, будемо за ось такою схемою. Приблизно так ми їх зараз поєднаємо. Ну, давайте швиденько. А, я вже зараз не буду пояснювати, який контакт за що відповідав, тому що, знову ж таки, це є в тому самому відео. Зараз просто буду а, приєднувати. Так, ну і перше, що я візьму зараз зроблю, це я приєднаю спочатку а, все, що нам необхідно до драйвера. А потім вже буду приєднувати двигуни, і останню чергу я доєднаю саме наш, скажімо так, наші вуха-очі для нашого робота. Тож, перше, що ми робимо, ми приєднаємо Enable і далі input і input другий. Ось ці. А вже потім будемо приєднувати, ну, все інше. Так, перше, беремо Enable. Ось це, це у нас буде для верхнього мотору. І ми його приєднаємо до четвертого, до третього, до третього, да, тому що у нас тут повинен бути шим, тобто ось така тільда. До четвертого його приєднувати не можна, тому що ми не зможемо таким чином керувати а, швидкістю. Беру Enable ось цей, і давайте я його буду додавати ось таким чином, десь через низ, до третього. Далі шукаю тут input, нехай це буде ось цей спочатку input, і я його додам зараз до четвертого. Далі ось цей input, input чотири додам до п'ятого. І таким чином просто ось візьму і приєднаю. Так, звичайно, візьму якийсь інший колір, нехай це буде помаранчевий. І ось таким чином беремо і просто ось таким чином приєднуємо. Четвертий. Далі шукаємо тут input наступний. І приєдную його до п'ятого. Верхній приєднаний. Тепер приєднаю нижній. Робимо те саме, тільки для нижнього буде у нас Enable знаходитись не ось тут, а з першого. Так? Перший, восьмий, далі от сьомий, шістнадцятий. Знову ж таки, все це я пояснював. Так, ну і тут уже на перемотці швиденько приєднаю.
Так, далі. Ну, нехай це буде у нас жовтий колір, і ми приєднаємо сюди до а, наших самих двигунів. Це у нас повинен бути output, ось у нас четвертий output, ось у нас третій output, і ми їх просто беремо, приєднуємо до наших двигунів. Ну, ось, наприклад, цей буде сюди, output, а цей буде, ну, наприклад, ось так приєднаємо. Те саме стосується і ось цього нижнього. У нас є output один, output два. Приєднуємо. Раз. І ось output два, приєднуємо його уже сюди. Так, двигуни ми також приєднали, лишається у нас живлення. Обираємо спочатку червоний. Так, ну і звичайно, у нас буде плюс до плюсу сюди. Так, а ось цей п'ять вольт ми приєднаємо одразу до power. І це зробимо ось таким чином. Аж ось сюди. Дивимося, наводимо, тут у нас power. Так, тут у нас також буде power. І ми візьмемо і приєднаємо ось таким чином. Чому саме так? Чому у нас два живлення? Знову ж таки, пояснював в тому відео. Повертатися не буду. Так, далі ground. Ground можна взяти або знизу. Ну, давайте я його так і візьму ось таким чином. Знизу приєднуємо сюди. Мінус можна приєднувати також на цю лінію. Так, і ось таким чином ще поєднаю їх разом. І тепер беремо у нас ground ця ніжка і сусідня, ця ніжка і сусідня. Можна доєднувати до будь-якої. Ну, ось, наприклад, раз. І тут уже у нас є також мінус. Ставимо. Так, і далі приєднаємо наш, наші очі вуха, да, наш сенсор ультразвуковий. Так, у нас є тут ground, давайте одразу його приєднаємо сюди, щоб уже не повертатися до цього. Так, і далі нам пови-, ми повинні приєднати тепер е, живлення. Живлення ми можемо приєднати, наприклад, сюди. Бачимо, що тут нічого не приєднано, але ж у нас п'ять вольт іде на ось цю доріжку. Ми можемо взяти ось таким чином з'єднати. Все, живлення у нас додано. Лишається у нас додати всього-навсього trig і еча. Trig ми приєднаємо, зараз я подивлюся на код. До речі, скетч буде у нас під відео, як завжди. Так, дивимося, trig у мене до десятого, еча до одинадцятого. Так і робимо. Візьму тільки інший колір, наприклад, нехай це буде пурпур. Trig до десятого.
Так, і мене виправляю, тож я а, ну, назву його так, як ви пишете, ехо. Ехо до одинадцятого. Так, власне, у нас уже все приєднано, лишається додати код. Код уже є. І, власне, він дуже схожий на той самий код, коли ми просто доєднували а, два двигуни, щоб вони крутилися з невеличким, скажімо так, а, з невеличкими змінами. Ці зміни зараз я також хочу о, показати, розказати, це буде дуже швидко. А зміни заключаються у тому, що ми додаємо тут розгалуження. І саме, по-перше, ми викликаємо функцію, яка вимірює відстань. Ми це вже робили неодноразово, так у нас є багато проєктів з, а, саме з ультразвуковим датчиком вимірювання відстані. І далі, якщо у нас в даному випадку там більше двадцяти, ну можна зробити наступним чином. двадцять це є для реального, а для симуляції можна поставити тут сотню. Якщо більше ста сантиметрів, то в такому випадку запускаємо функцію Move Forward, тобто рухаємось вперед, вмикаємо ось тут на повну і вмикаємо двигуни однаково, тобто просто два двигуна, два двигуни у нас будуть в одну сторону крутитись прямо. Якщо у нас інакше, тобто у нас дистанція менше сотні, то в такому випадку ми вмикаємо повернути праворуч. Повернути праворуч у нас також є функція, і тут просто міняється один двигун, починає повертатися в іншу сторону. І таким чином один, наприклад, за годинниковою, інший проти за годинниковою, і таким чином відбувається розворот. Давайте подивимося, тому що ще можливо може бути таке, що вони будуть одразу обертатися в іншу сторону. Запускаємо і дивимося. Так, ні, вони обертаються в одну сторону. Так, і тепер дивимося, давайте візьмемо і зробимо ось цю відстань меншою. Трішки я зменшу, і давайте ось таким чином. Так, розміщу. І беремо дистанцію і робимо менше сотні. Як ви бачите, тут зі знаком мінус, тут зі знаком плюс. Якщо зробити більше сотні знову, то обидва будуть з мінусом обертатися. Якщо змінити розташування ось цих двох дротів, тобто цей, наприклад, в п'ятий, а цей в четвертий, і тут так само восьмий і сьомий, то вони будуть обертатися одразу в іншу сторону. Ну, таким чином, у нас буде тут не знак мінус, а знак плюс. Все залежить від того, як ви доєднаєте. Так, і переходимо тепер до збору реального заліза. Прямо тут на столику. Отже, це все, що необхідно нам для того, щоб зібрати робота. Звичайно, це у нас плата формату UNO, Так, далі живлення у нас буде. У якості живлення п'ять вольт буде використовуватись павербанк. Поки що я буду відкладати. дев'ять вольт буду використовувати некрону. У мене є ось такий варіант. Я тут уже припаяв такий вимикач. Тож це буде ось такі батарейки. Далі, звичайно, рухатись буде у нас завдяки таким двигунам і на ось таких колесах. Ну і так як я цей раз замість чотирьох буду використовувати два тільки двигуна, два колеса, то я обрав ось такий варіант опорного колеса, яке буде у нас ззаду рухатись таким чином. І воно може повертатися ось так. Так, далі. Ну, звичайно, у нас буде ціла така в'язка дротів, які я буду використовувати. Для керування поворотом у нас буде використовуватися звичайний ультразвуковий датчик руху. Для того, щоб зробити корпус, я потім використаю на кшталт ось такого звичайного металевого конструктора. Ну, тож, потім просто покажу, як я його там зібрав поетапно. Так, ну і одразу на макетці буду використовувати драйвер L двісті дев'яносто три D, такий самий, як і в Tinkercad. Ну і те, що я казав, у нас є ось така макетка, яку я зараз просто накину і, так скажімо, так швиденько зроблю, щоб її можна було потім розібрати. Ще існують варіанти ось таких макеток. Вона, ви бачите, відрізняється. Ось, ну, такі можна побачити, що вона прозора, ну, тобто насквозь, наскрізь просверлені ось ці отвори, і якщо перевернути її ось цю сторону, то ми можемо побачити такі контакти. Ось саме таким чином можна просто взяти. Давайте там будь-який дріт візьму, зараз покажу. Сюди додати дріт, а з цієї сторони ми його припаяємо. Те саме стосується і, наприклад, ось цієї плати. Ми її вставляємо сюди і з цієї сторони пропаюємо. З'єднуємо доріжки, і таким чином у нас буде а, така макетка. Більш надійна, ніж такий варіант, але цей варіант я можу зібрати, розібрати, а цей варіант просто покажу, як можна зробити, скажімо так, на постійній основі з пайкою. Тож, переходимо далі і починаємо збирати. Для початку я зберу ось тут, покажу, що воно запускається, а потім просто покажу, як можна там додати просто корпус до нього і а, таким чином з'єднати. Так, ну і почнемо з того, що ми доєднуємо знову ж таки драйвер до нашої плати. Так, беремо дроти і починаємо з'єднувати. Для початку візьму по одній такій перемичці А потім отакі здвоєні також у мене перемички є для того, щоб приєднати. Так, а, перше я беру Enable і доєдную, як у нас по схемі, до третього піна. У нього, ви бачите, тут знову ж таки тільда така, це означає, що вона підтримує шим. Далі, це у нас буде другий тут контакт. І поруч з ним буде аж перед останній контакт, ось таким чином. І доєдную це все до четвертого та п'ятого. Потім, якщо що, я їх зміню містами, четвертий і п'ятий, щоб у нас двигуни обертались в одну сторону. Так, те саме проробляю і з нижньою частиною, тільки вже, як ви пам'ятаєте, воно тут о, дзеркально зміщено, тільки ще відображено задом наперед. Тобто Enable тут у нас буде перший. Так, доєдную його як по схемі до дев'ятого. Так, а ось цю парочку, наступний і передостанній, доєдную до восьмого та сьомого. Так, є. Далі приєднаємо, напевне, одразу двигуни. Двигуни ми приєднуємо до сусідніх, а output буде поруч з інпутом. Тобто тут ми просто беремо і ось таким чином приєднуємо. Просто поруч. Один і два. Цей двигун так само. Так, готово. Можна їх отак от поставити буде, щоб просто побачити, в яку сторону вони обертаються. Так, далі. Доєднуємо живлення. Ну, по-перше, давайте поставимо блок з батарейками. Чорний у нас буде мінус. І плюс буде червоний. Можна їх прямо сюди доєднувати. Так, поки що воно у нас вимкнено, вимикач, щоб, ну, випадково не запустити його. Так, далі.
Додаю живлення раз і додаю його ось сюди. Два. Тепер у мене живлення на низ подане. Так, тепер візьму і додам живлення таким чином. п'ять вольт. Додаю червоний сюди і ground приєдную до довгої цієї лінії. І до макет, до мікроконтролера шукаємо ground, приєднуємо коричневий, і до п'яти вольт приєдную червоний. Так, є. Тут живлення приєднав. Лишається тепер іще доєднати ground. Що ми, власне, і робимо. Раз. І ось тут доєдную ground, наприклад, сюди. Також візьму, з'єднаю його з нижнім рядом і доєдную ground на цю сторону. Так, є. Також зроблю наступне. Візьму п'ять вольт і приєднаю до нижнього ряду, щоб я міг сюди просто приєднати потім, ну прямо зараз, напевне, датчик. У нас є тут плюс-мінус, то я їх так і доєдную. Чорний це у нас буде мінус, тобто ground, доєдную його до мінусового контакту. І плюс доєдную до плюсового. Так, лишається у нас додати, давайте я розміщу десь ось таким чином, щоб і видно було. Так. І додаю тепер його. Ечо це у нас буде, знову забув. Так, ехо одинадцять. Дивимося, який у нас тут буде ехо. Ось він у нас підписаний, і це зелений. Ехо одинадцять, жовтий буде у нас трік. Так, ну насправді можна сказати, що вже все готово. Додаємо живлення, вмикаю, і у нас починають обертатися двигуни. Так, і вони обертаються в різну сторону, тому Мені потрібно взяти і переставити місцями, ну, наприклад, ось ці два, п'ятий та четвертий, те саме, що я і казав. Я їх просто дістаю, міняю місцями і доєдную назад. І запускаю знову. Тепер вони обертаються в одну сторону, двигуни. Так, і коли я поставлю, скажімо так, перешкоду, ви побачили, що цей ось, ну так, ніби трішечки дьорнувся, і він почав обертатися в іншу сторону. Тобто зараз вони обертаються у нас а, проти годинникової стрілки, і коли стається перешкода, то один з них починає обертатись за годинниковою. Збираю, не буду витрачати час, і так відео буде довгим. Збираю це все в корпусі і показую, як це все працює. Отже, вийшов у мене ось такий крокодил. Все, як ви бачите, на швидкоруч зібрано, тобто ось на стяжечки та на болтики. Ну, цей варіант для того, щоб зібрати, і ось зараз я його протестив на вулиці. Зараз вам покажу, як це відбувалося. Ну і після цього я його просто розберу. Тож, потім ми поглянемо саме більш компактний такий варіант, можливо, також за допомогою конструктора, але вже, ну, скажімо так, більш такий охайний варіант.